Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо пекти пиріжки. Пиріжки ці можуть бути як пісними, так і не пісними. Це вже залежить від того, яку начинку ви виберете і чим ви будете їх зверху мазати. Ну, яйце, молоко чи просто солодка вода, якщо ви вже виберете пісний варіант. Я вже кілька років готую ці пиріжки, побачила цей рецепт в одного блогера. Ось взяла собі на заміточку, вони дуже легкі, зручні в приготуванні. І лише недавно я дізналась, що це молдавські пиріжки верзере. Але переглядаючи доступні рецепти в інтернеті, я бачу, що тісто замішується трошечки не так, тому якби на 100% правильність цього рецепту я не претендую, будемо брати до уваги, що це просто пиріжки. Тож давайте приступати. І так, для тіста нам знадобиться олія, вода, борошно, сіль. Але для початку, перед тим як готувати, у мене тут квашена капуста відмочується, я її хочу злити. Вам раджу також, коли вона свіжо сквашена, вона ще не така кисла, надалі трошки буде забагато кислоти, якщо її саму використовувати. Тому я зараз поставлю її зілью. Капуста — це у нас буде одна начинка, друга начинка — це буде картопля. Покажу вам просто два варіанти. Чому два варіанти? Бо два варіанти буде загортання самих пиріжків. Приступаємо до самого тіста. Я буду робити подвійну порцію, а ви вже будете дивитися, скільки вам потрібно. Будемо все робити через ваги. Ну, так зручніше, скажімо, який у мене рецепт є, все він через ваги. Так, старуємо. На одну порцію потрібно борошно 400 грам, відповідно, я 800 даю. Як в аптеці, рівно 800. Солі пів чайної ложечки. Будемо рахувати, що тут у нас. Пів чайної ложечки на одну порцію, а ми ж робимо дві. Так, поки що зніму з ваги, перемішати сухі інгредієнти, борошно з сіллю. Знову старовуємо і додаємо олію. На одну порцію нам потрібно 130 грам, відповідно на дві порції 260. Все, ваги нам більше не потрібні. Тепер завдання, як пісочне тісто робимо, перетерти олію з борошном, щоб не було вільного борошна. Ну, я маю на увазі не змоченого олією. Все, в мене вже немає борошна, яке не ввібрало в себе олію.
Ось така маса у нас виходить. Тепер воду до тіста будемо додавати потрошки, не всю зразу, скільки є в рецепті. Борошно може бути інше, краще, гірше. Ось, я не знаю, навіть температура води впливає, скільки в тісто його зараз поміститься. Тому будемо додавати воду потрошки, от, примішувати і будемо бачити по консистенції, чи вистачить нам вже води, чи ні. Загалом на одну порцію йде 140-150 мл води, ну, скажімо, це за рецептом. Чесно скажу, у мене стільки води ніколи не входило. Все-таки менше поміщається. Тому я зараз набираю 250 мл і будемо бачити. Я думаю, що нам цього вистачить. Все, у мене звичайна вода з-під крана. Вилью зараз половинку, половинка це в будь-якому разі піде, і потрошки вимішую. Наше завдання зібрати оцю всю крихку масу в одну масу, щоб було у нас вийшло таке еластичне тісто. Не спішіть додавати все, тому що потім вже буде пізно, якщо буде зарідке тісто, потім ви не зможете додати борошна. Хоча дивилась рецепти самого верзере, замішують відразу вода, олія і борошно потім додають. Ну, тут я вам кажу, тут я <laughs> за правильність і автентичність цього рецепту не відповідаю. Ну, тут, бачите, ще такою крихтами такими тримається тісто, тому додаю ще. Ну, ще, бачите, на такі пласти просто розділяється. Значить, додаємо ще. Виливаю всю. Ну, тут в мене 250 за рецептом, ну, десь вона 280, 300 мл повинно сюди ввійти. Ну, зараз будемо бачити, можливо, в мене і добре борошно з доброю клейковиною, то вперше, як то кажуть, <laughs> буде за рецептом. Ну, все-таки я ще, вже збирається в комок, але ще дуже туго. Тому я все-таки оцих грам 30 ще сюди додам. Ну, все, в мисці мені вже мало місця замішувати. Зараз я перейду на коврик. Коли отак вимішуєте, чи потім будуть вироблятися пиріжки, вже не потрібно ні борошном підсипати, ні олією змазувати, вже ніяких дій від вас це тісто не потребує більше. Олії тут більше, ніж достатньо. Подивіться, яке тісто виходить таке тугеньке, еластичне. І от при надавлюванні в ньому залишається ямка. Ну така, але назад вони відходять.
Це саме те, що потрібно. Зараз я його кладу в миску, накриваю плівкою і хай відстоюється хвилин 20-30. А тим часом ми займемося приготуванням капустної начинки. Так, поставили сковородку розігріватись. Додаю олію. Якщо ви хочете, щоб це були пісні, то, звичайно, на олії. Так, ви можете на будь-чому підсмажити і додати м'яска якогось чи ковбаски копченої до капусти. Так, хай розігрівається. Так, сковородка розігрілась. Як пам'ятаєте, у мене капуста квашена, відмочувалась. Робіть там з будь-якої, з сирої. Так, десь застопорилась, не вся збігла. Як я вже казала, начинку можна робити будь-яку. І гриби, і м'ясо. Головне, щоб вона була готова, тому що пиріжки готуються дуже швидко. Я вже вімкнула духовку розігріватись на 210 градусів. Я навіть чуть більше поставила, бо я в своїй духовці не впевнена. І ну, головне, щоб ця начинка була не рідка. От, все-таки, щоб вона була густіша, так трималася кубки. Так, я вирішила схалявити і цибулю не чистити, а насипати відразу смаженою. Вона мені якийсь навіть більший аромат має, ніж якби я зараз просто там порізала би цибулю, підсмажила, тоді додала би капусту. Паприка. Можете додавати томатний соус. Ну, для мене томатний соус, він якби зробить капусту рідшою, тому в капустяні такі, в пиріжки, в будь-які, де я використовую капусту, я намагаюся томатний соус не давати, не зріджувати саму начинку. Це звичайна паприка сушена. Можете дати копчену, там будь-яку. Чорний перець. Якщо хочете додати томатного смаку, але не зріджувати начинку, можна або томатну пасту, або є томати сушені шматочками, томати сушені мелені. Мені здається, це так навіть кращий варіант. Томати сушені мелені, вони дають такий, ну, такий яскравий томатний смак, майже на рівні з томатною пастою. І копченими вони можуть бути. Зараз асортимент спецій та приправ дуже широкий. Що вам подобається, те й додавайте.
Так, зараз я спробую до солі. Солі маловато. І щось я так подумала, що я сюди хочу сушеного чеснику. От я зараз спробувала. І ви так пробуйте. Експериментуйте. Як бачите, в мене стільки спецій, що вони і на поличці не вміщуються, і все-таки <laughs> ще така сама кількість, ще от просто в пакетах зберігається. О, це приблизно те, що я й хочу. Зараз трошки постоїть на вогні, ще далі присмажиться, а далі я її просто залишу в пательні і буду вже виробляти пиріжки з картоплею, а вона тут ще від тепла самої пательні буде трошки далі притушковуватися. Ну, покажу вам ближче, поки вона ще тушкується. Капуста як капуста, як то кажуть. Так, все, капусту вимкнула. Давайте приступаємо до тіста. Воно у нас полежало, вже стало трошки м'якшим. Якщо звернете увагу, на ньому з'являються такі білі крапочки. Не лякайтесь, це просто сіль розчиняється в тісті, і вона стає тут такими, виступає білими крапочками. Так, зараз нам потрібно розділити трошки тісто, щоб зручніше було з ним працювати. Тісто, з яким не працюємо, назад складаємо в миску і накриваємо плівкою. Хай не підсихає. З цього тіста розкатуємо джгутик і розділимо на рівні сегменти. Мені здається, що вона десь так величиною, як тенісний м'ячик. Ну, будуть більші, менші. На картоплю можна менше тіста брати. На капусту зараз побачимо, можливо, будемо такими довшими трубочками робити, то будемо більше тіста брати. Ну, такі навіть ще й різні получаються. Знову ж таки, тісто, з яким не працюємо, саме ці кульки, накриваємо плівкою. Можна дати і їм ще так само дати відстоятися, ну, що загалом і рекомендується. Але ж нам завжди ніколи. Ось. І будемо вже приступати до формування пиріжків. Так, дістаємо по одному, формуєте такий пляцок і розкатуємо якомога тонше.
До столу, до силіконового коврику це тісто прилипати не буде. Я знаю, що камера вам не передасть, але я, наприклад, от вже розкатала і бачите, воно дуже легке, ну не намучиш руки оцим розкатуванням безкінечним. Я вже бачу ось ці полосочки самого коврика. Так що розкатано достатньо тонко. Картопляне пюре в мене заправлене звичайним способом. Я робила не пісні, заправляла вершковим маслом. Ви собі дивіться, як вам буде зручніше. Цибулею засмажте. Ну, будь-що, що ж я вам буду розповідати. Роблю такі надрізи і загортаємо, формуємо пиріжки. Ось такі. Ну, чуть промахнулась надрізами, ну, так, щоб вони були далі. Форму я змазала маслом. Дивіться, загалом тісто дуже жирне і, здається, як і не потребуватиме самого змазування. Якщо ви будете на пергаменті випікати, особливо силіконізованому, то, звичайно, не потрібно буде. Цю форму я все-таки змазала, перестрахувалась. Все, викладаємо. Я ставлю так, щоб було краще видно. Ці пиріжки мені чим сподобалися? Ну, те, що вони смачні, це одне. Те, що вони легко робляться, це два. Те, що вони дешеві, це три. І те, що вони зручні, наприклад, як? Немає хліба вдома там чи щось. Взяли просто пиріг в прикуску там до борщу, до супу. Взяли на роботу. Я навіть, як то кажуть, на бесіди готувала. Наприклад, якщо я брала там на роботу і виникає питання, що там от ви зробили ковбасну якусь нарізку чи щось, а картоплю де там на роботі зварити, щоб вона була все-таки, ну, тепла, то я просто наліплювала такі пиріжки. Ось, як вони загорнуті. І це виходить і як гарнір до м'яса, і зручно, порційно, що раджу і вам спробувати не лише в піст готувати такі пиріжки.
Знаєте, за еластичністю воно мені нагадує заварне тісто. І так, картопляну начинку я вже всю виробила. Ось. До капусної ще навіть і не приступала, але в мене лишилося лише 6 заготовочок на ці пиріжки. Тому я і раджу робити відразу на дві порції. Так, збили яйце, змазуємо пиріжки. Ще раз повторюсь, якщо ви робите пісні, ви можете змазати їх такою трошки засолодженою водичкою. Або часом буває шкода ціле яйце бити для того, щоб помазати пиріжки, то можете або молоком їх змазати, от, або солодкою водою. Так, і зверху посиплемо кунжутом. Можете, у мене білий і чорний змішані, можете, якщо вони у вас зберігаються окремо, зробити зебру на пиріжках. Білий, чорний, білий, чорний. Можна льняними зернятами засмачити, а можна взагалі нічого. Це вже на ваш смак. Або наявність, <laughs> скажімо так, того чи іншого продукту. Ось така у нас краса вийшла поки що. І відправляємо її в духовку на 20 хвилин. Духовка розігріта до 210 градусів. Я поставила навіть ще на більше. Ось, щоб там олія, яка є в тісті, не виплавлялася, а саме смажилася, запікалась, тобто. Все, відправляю. Ну, а ми тим часом ще докрутимо решта. От в мене буквально 6 заготовочок залишилося з капустою. Будемо трошки інакше закручувати. Ну, як інакше, не будемо робити таких розрізів. Чим начинка рідша, тим, звичайно, менше розрізів повинно бути. І я їх тут залишу на силіконовому коврику, так як вони будуть випікатися вже після цих картопляних. Накрию плівкою, і вже тільки коли будуть на самій бляшці, то тоді вже змажу яйцем і присиплю кунжутом. Начинки кладіть так більше. На голубці схожі, правда? Ну і так далі з усіма пиріжками. Зустрінемося з вами вже тоді, коли я дістану їх з духовки. Ну що ж, як бачите, картопляні вже спеклись. Один відклала, щоб був холодніший. Ось такі красунчики. Ну, скажімо так, будь-які взяти, ось такі вони вигляд мають. Ну, капустяні мало що не прогавила. <laughs> Зараз покажу, я їх щойно вийняла з духовки.
Ось. Ну, два чуть зверху підпеклися, але не катастрофа. Я їх потім вийму сюди до решти. Ну от, те саме. По суті, отакі надрізи я робила для того, щоб було, ну, щоб відрізнялися дві начинки. Ви, звісно, можете там просто закручувати і там ніякі розрізи не робити. Давайте побачимо, які вони всередині. Тісто трошки хрумке. Ну, дивіться, загалом одна тільки начинка. Тут тісто трошечки-трошечки. Чому я кажу, що дуже зручно ці пиріжки брати як гарнір, просто як гарнір використовувати. Так, ну, спробую і цей розрізати, певно, ні. Розламати не вдасться, бо просто що воно гаряче. Ой, ну і тут дивіться. Сама начинка, сама капуста. До речі, вся капуста, яка в мене була, буквально там ж було тільки 6 заготовок. От як ви бачите, тут також на бляшці. Вона вся пішла. Все. Ні картоплі в мене не лишилося, ні капусти, ні тіста. Я дуже зраділа. Я думаю, потрібно радіти таким дрібничкам, правда? <laughs> Шукати у всьому позитив. Ну що ж, ось і весь рецепт, ось і все приготування. Готуйте, пробуйте, а можливо, ви їх і знаєте, і готуєте, але просто призабули. Тож, нагадую вам, що є такі пиріжки недорогі, швидкі, прості. Я не знаю, які ще слова <laughs> підібрати. Дуже смачні. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. До побачення. Чекаю вас в наступних відео.